Вітаю всіх, слава Україні! Вчора у нашого побратима було день народження. Я посидів із ними 5-10 хвилин за столом, випив пару стопок вина і після того пішов писати пісні. Вчора я написав 5 пісень. Ну, і у мене вже в сумі 380 пісень на військову тематику. Зараз хочу вам заспівати оцих три пісні, які я написав. А дві пісні я присвятив Олексію Степановичу, у нього завтра день народження. Ми знову у дорозі, ми їдемо вперед. А що там в ешелонах? То це для всіх секрет. Бо ж може знов це Хаймерс, захований в брезент. За нього розписався наш містер президент. За нього розписався наш містер президент. Бо ж уночі на рампі робота закипить, і Хаймерс разом з САУ, як дідько зарипить. Він з'їде під Бахмутом далеко у поля, там буде бити Хаймерс нещадно москаля, там буде бити Хаймерс нещадно москаля. Бо ж всі склади рашистів згорять ось у тилу, аж пожалкують орки, що почали війну, бо ж Вагнер повтікає до Путіна в Москву, щоб зляг скоріше Путя, як мрець в оту труну, щоб зляг скоріше Путя, як мрець отой в труну. Бо ж орки то убивці, і кара їх всіх жде. Росія по рахункам платити нам буде, щоб Україну нашу відбудували ми без тої всім брудної московської орди, без тої всім брудної московської орди. Ми знову у дорозі, ми їдемо вперед. А що там в ешелонах? То це для всіх секрет. Бо ж може знов це Хаймерс, захований брезент. За нього розписався наш містер президент. За нього розписався наш містер президент. А ми уже як рік воюєм, і нам набридла ця війна, та ми і далі наступаєм, шляху у нас назад нема, та ми і далі наступаєм, шляху у нас назад нема. А ми воюєм, а ми воюєм, і враже військо ми будем бити, бо ж знаєм, вдома у нас є рідні, і їм всім треба у мирі жити, бо ж знаєм, вдома у нас є рідні, і їм всім треба у мирі жити. Ось скоро підемо ми в наступ, і скоро звільнимо ми Крим. Донбас також ми відіб'ємо, Готуйся, друже, побратим, Донбас також ми відіб'ємо. Готуйся, друже, побратим. А ми воюєм, а ми воюєм, і враже військо ми будем бити, бо ж знаєм, вдома у нас є рідні, і їм всім треба у мирі жити. Бо ж знаєм, вдома у нас є рідні, і їм всім треба у мирі жити. Ревуть нас танки, йде піхота, це наступає ЗСУ. Така у нас у всіх робота, щоб зупинити цю війну. Така у нас у всіх робота, щоб зупинити цю війну. А ми воюєм, а ми воюєм, і враже військо ми будем бити, бо знаєм, вдома у нас є рідні, і їм всім треба у мирі жити, бо знаєм, вдома у нас є рідні, і їм всім треба у мирі жити. І перемога буде скоро, бо ж нам всім хаймерси дали, дали нам танки з літаками, щоб ми мобільними були, дали нам танки з літаками, щоб ми мобільними були. А ми воюєм, а ми воюєм, і враже військо ми будем бити, бо ж знаєм, вдома у нас є рідні, і їм всім треба у мирі жити, бо ж знаєм, вдома у нас є рідні, і їм всім треба у мирі жити. Слава Україні! Ми переможемо! Я похорон бачив героя, як тіло ховали його. Це було в 16-м році, коли в нас було ще АТО. Багато людей позбиралось, і зала велика була. Там мати героя ридала, якого украла війна. Там були також податківці, з райради там був голова. І мати усім фінансистам казала такі вже слова: допоки ж ми будем страждати, чому погибають оті, що жили й живуть у нас бідно, і всі вони є на війні. А ваші сини, ваші доньки, вони при посадах сидять, та гроші крадуть нас народні, а бідні ідуть воювать. А зараз ви всі тут пихаті, і ваші нащадки також, які на Мальдівах, в Єгипті, не мають поваги до нас. І ваша слава Україні — це пафос та мода для вас. Бо ж правди в словах тих немає, бо ж знову ви дурите нас. І мати ось та заридала, і до голови підійшла, і той голова із райради сказав їй такі вже слова: Будь ласка, мене не чіпайте, я вашого сина не знав. Будь ласка, прошу, відчепіться, В АТО його не посилав, а потім він вийшов із зали і в гості пішов до мента. Там гроші ділились державні, де частка атовців була. Там гроші ділились державні, де частка атовців була. А хлопця в той день поховали, і сироти діти його. Та мент з головою райради з сиріток здирали бабло. А хлопця в той день поховали, і сироти діти його. Та мент з головою райради з сиріток здирали бабло. Та мент з головою райради з сиріток здирали бабло. Слава Україні! Ми переможемо!